Ну а просто зараз ви побачите українські мотиви та грайливий настрій. Це танець, у якому настрій передається без жодного слова, лише рухом і усмішкою. Перед вами черевички Koloryt.
Черевички, черевички, гоп, гоп, гоп. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Черевички, невеличкі,
Черевички, черевички.
черевички, А калина,
А калина та висока, не можу зігнути.
Полюбила Василечка.
Ой, не можу забути.
Ой го, черевички,
Ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Далі.
Музика далі! Музика. Музика далі грає. Танцюємо. І раз, два, три.
Браво! Не дивлячись на такий цікавий фінал, дівчата все одно зібралися і нам дотанцювали все ж таки свої гоп-гоп черевички.